Друзі, всім привіт! Сьогодні я з вами ділюсь рецептом варення зі смородини. Насправді це варення готується дуже швидко, а ще я з вами поділюся секретом, особистим секретом, як я стерилізую банки. Значить так, дивіться, я відважила 2 кг чорної смородини. Я її дуже добре промила під проточною водою. Додаю 200 мл води і ставлю на плиту. І так, після води, як додали до смородини, я додаю 1,5 кг цукру. І тепер вже ставимо на вогонь. Поки не закипіло, одразу перемішаю ягоду з цукром. І на середній вогонь чекаю, як закипить. Потім далі розкажу. Тепер розповідаю вам, як я буду стерилізувати банки. Беру невеличку кастрюлю, набираю сюди водички. Тепер беру кришку, яка підходить на цю ж кастрюлю. Так, це я закручую. Розкручую ручку цієї кришки. І ще чуть-чуть. Опа. Так, дивіться, кидаю усі кришки. Ні, давайте так. Хай вода закипить. Далі покажу вам. Так, водичка для стерилізації банок вже закипає. Я в цю водичку закидаю кришки. Дивіться, закриваю кришку, але іншою стороною. Ось отак. І ставлю баночку. Вода вже починає закипати. Кожну баночку буду стерилізувати по 3 хвилини. Кришки, які всередині там плавають, стерилізуються, приблизно 6-10 хвилин будуть стерилізуватися. Наша смородинка вже закипіла. Перемішую її добре. Проварюю 5 хвилин. Через 5 хвилин буду перебивати блендером. Пробиваю блендером до однорідної маси.
Варення переблендерила. Ось така у мене вийшла консистенція. Зараз відправляю знову на плиту, на середній вогонь. Як тільки закипить, кип'ячу ще 30-40 хвилин. І будемо розливати по банках. Друзі, час пройшов, 40 хвилин пройшли. Варення готове зі смородини. До речі, під час варіння на поверхні варення була піна, я її весь час збирала. Дуже смачно, чи на хліб, чи до морозива додати, до речі, не буду викидати, будемо їсти це. І все. Банки простерилізовані у нас. Буду наповняти баночки зараз і закривати кришечками, ось такими закрутками. Друзі, варення зі смородини готове. Порозливала я варення по банкам. Так воно буде стояти в мене до ранку. Накривати, укутувати я не буду. До повного остигання. Далі я його буду зберігати у себе в шкафу, в тамбурі. Все, всім бажаю гарного дня. Користуйтесь, будь ласка, рецептом. Чекаю від вас лайк. А хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім пока-пока.